Друзі, наразі зараз вже підходить до кінця сезон літній, да, і вже за декілька місяців стане актуальним проблема з автономними обігрівачами. Якщо наразі в нас зараз, скажімо так, величезна кількість замовлень йде по заправці, ремонту систем кондиціювання, клімат-контролів, то в найближчому часі буде величезна кількість заявок на ремонт, відновлення пошкоджень систем автономного опалювання. Тому у разі необхідності ви можете звернутися до нас. Ми виконуємо ремонт будь-яких автономних обігрівачів або навіть їх встановлення під ключ, навіть якщо їх там, ну, повністю не підлягає ремонту або відновленню ваше обладнання, ми встановимо своє, оскільки в нас величезний склад БУ запчастин, який дозволяє виконати ці роботи в максимально стислі терміни з найвищою якістю.